Всіх вітаю на своєму каналі. У мене ранок розпочинається зі свіженького хлібчика. Сьогодні ось така краса получилась. Всіх запрошую у своє нове відео.
Несе Галя воду.
Починаю з справ городніх садових. Сунички поки немає, вже зібрали весь такий перший початковий урожай. Але ще будуть, часом бувало, я в вересні навіть ще збирала. Іду тут до малинки. Небагато, от такий чуть-чуть тут шматочок зарослий, але малинка є. І зараз ми її позбираємо. Дітки мої дуже люблять малинку свіженьку їсти. Пів літри назбирала. Ну, для такого шматочка і то добре. Ще трішки прополола. Не знаю. Вона так туди росте в ті дебрі, як я кажу. Можливо, я восени, коли вже обріжу і краще буду бачити, то її трошки розсаджу, ту малину. Так, далі в мене в планах сьогодні ще зібрати баклажани. Там кілька я маю вже поспілих. І, напевно, викопаю часник. Якраз після дощику легко він викопується і не мокра земля, вже підсохла. Вітається з вами самий головний помічник. Півдня вилежується тут на кріслі і спить. Привітайся на ютубі. Кажи мяу. Так. По дорозі на город буду йти, вам показувати, що в мене тут і як. Кліматус, очиток. Тут гортензія, яка вже кілька років не цвіте. Троянда відцвіла, мальви цвітуть, опадають. Тут ехінацея вже зацвіла. Так, знаю, в якомусь відео вже мені писали, як ця рослинка називається. Вилетіло з голови, прийдеться десь знайти знову назву. Тут гладіолуси будуть. Кетніп, котяча м'ятка. І йдемо викопувати часник. Сьогодні я вже зірвала собі кілька баклажанів. Ось такі вони Такого розміру. Я що люблю? Порізати їх з олією, посолити, підтушити, вірніше в духовці. Запекти і тоді морожу. А потім, наприклад, тушу цибульку з морквою, закидаю баклажанчики і так їмо взимку. Або не дочекають часом і до зими. От мій город, і головне не забути відключити електричну огорожу, тому що мало не покажеться. Хто не знає, у нас різні тваринки. І багато, і часто. Тут з ліска, з поля. І городу не було б, <laughs> якби не ця електрична огорожа. Так, баклажани я вже зібрала. Вчора ще перед дощиком я встигла пасинкувати помідорки свої. Дивіться, які вони тепер гарні всі кущики, гарно виглядають доглянуті, без всяких лишніх гілочок, листочків. Ну що, я з часником справилася, цю невеличку діляночку прополола. І тут навіть можна чимось ще засадити, не знаю, щось придумаю. Чесночку трішки є, нам хватить. Так завжди таку кількість саджаю кожного року. Є дрібніший, є крупніший. Ось є такий більшенький, є меншенький. Навіть от такі манюсінькі зовсім. Такий ящичок, не знаю, можливо, 50 штук. Мені більше, ніж вистачає. І так, в мене на даний момент ось така ситуація. Це при тому, що я вже поділилася зі свекрами, огірками і кабачками, і цукіні. Зараз треба щось з цим всім робити. Ну і плюс баклажани, ті, що зібрала. Отож, приступаю до роботи і байдиків не б'ю.
Зробила малосольні знову, вже чуть не в кожному відео я розказую, на літру води 2 столові ложки солі, чесночок, кріп, можна якісь інші спеції, якийсь перець горошком, хто любить. Холодною водою я заливаю, можна теплою. Сутки отак стоїть в кухні, потім в холодильник. Дуже довго стоїть в холодильнику, до тих пір, поки аж квашеними не стають. Я і на розсольник потім маю. От, тут діткам помила малинку, чекаю, бо вони пішли з татком до дідуся з бабусею. Продовжую роботу. Ще нарізала кабачки, цукіні, посолила. Буду варити кабачкову ікру. Я все буду готувати у інстантпот мультиварці. Тут тушкую зараз моркву кілечками, нарізала цибульку, зараз додам. Аж в кінці туди досиплю кабачків і потушкую хвилин 15. Додала цибульку. Зараз трішки на такій програмі підсмажка, воно потушиться, і тоді додаю кабачки. Так, кабачки перекинула на друшлаг, щоб стік весь той сік, і зараз вже додаю до цибульки з морквою. Все закриваю тушитися хвилин на 15. Пройшло 15 хвилин, всі овочі зм'якли, такі, як потрібно. Додаю 2 чайні ложки цукру, столову ложку солі і 2 столові ложки томатної пасти. І все зблендеруємо в ікру. І ще олії. Я додам соняшникової нерафінованої 50 мл. Можна, звичайно. І в кінці оцет. Я все роблю на око. Точного рецепту немає. Так, я все зблендерувала, поки що горяче все. Бачите, наші цукіні, вони шкірку мають таку зелену і вона така залишається чуть-чуть. Але нічого, на смак це не впливає. Далі вже куштую, якщо чогось бракує, там солю. Можна і чесночку, напевно, але я не додаю. От мій результат. Це така, щоб зараз вже будемо їсти, а ту зробила як закрутки. Ну, якби хто думав, що є якісь зміни, то ви помиляєтесь, бо цей містер рудий, він аж гарчить. О! Він просто його як собака гарчить. Cheese cat. Гей.
Отакі пісеньки заводить нам. А маленький хоче з ним бути, то й ніяк. Ну добре, хоч вже білий його сприйняв, то вони вже собі разом можуть полежати вдвох. Котяче сімейство. Cheese. Cheese cat. Паскудний ти! Не можна! Bad. Гей. Покажу вам світлячків. Вже їх пора закінчується. Ще недовго ми їх будемо бачити в полі. То показую, поки є.
Навіть легко вдається світлячків зловити в руку, і в наступному кадрі ви побачите, як вони виглядають, і навіть світять своїми ліхтариками в долонці. Я вам щиро вдячна за перегляд, бажаю мирного, тихого неба над головою, перемоги нашій Україні і всіх земних благ вам усім!